Зовсім скоро вже літо, і всі ми активно почали сидіти на дієтах та займатися спортом. Але не забувайте, що правильно підібрана косметика допоможе нам швидше позбавитись від целюліту та підтримувати шкіру в тонусі, зберігаючи її пружність. І сьогодні я хочу показати вам доволі простий в приготуванні, але дуже ефективний рецепт крем-гелю для позбавлення від целюліту. Тому додивляйтесь це відео до кінця, щоб зрозуміти, як приготувати цей чудо-крем. І від себе хочу додати, що я вдячна кожному з вас, хто переглядає мої відео та ставить вподобайки. Саме це та ваші коментарі найбільше мотивують мене для розробки нових формул та зйомки нових відеорецептів. А зараз починаємо приготування. Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів – стакани, ложки та точні ваги. Купити інгредієнти для виготовлення ви можете в магазині бьюр з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Мій рецепт складається з двох фаз – водної та жирної. І спочатку я підготую водну фазу. На вагах в мене вже стоїть стакан з необхідною мені кількістю дистильованої води, в якій я розчиняю 5% пропандіолу, який підвищує зволожуючі властивості крему, а також підсилює дію основного консерванту, що дозволяє зменшити кількість консерванту у всій формулі. Далі я додаю 3% зволожуючого натурального компоненту бетаїн та розчиняю його у воді. Після чого у формулу я додаю 1% депантенолу та 10% антицелюлітного комплексу ліпофірм, який підвищує мікроциркуляцію та розщеплює жирові відкладення на тілі. Потім я гарно все розмішую і відправляю цю суміш на водяну баню нагріватись до температури приблизно 40 градусів Цельсія. Але будьте обережні і не перегрійте воду. Краще поставити цей стакан просто в гарячу воду і контролювати температуру. Також хочу нагадати, що на сайті BEURRE ми ведемо дуже цікавий блог, де публікуються статті про виготовлення косметики та підбірки компонентів, і за посиланням, яке ви бачите в підкасті та в описі під відеоуроком, ви можете ознайомитись зі статтею про антицелюлітні компоненти, які існують на косметичному ринку. Далі я приготую жирну фазу, де змішаю 2% олії жожоба, 2% емоленту каприлік, каплік, тригліцериди і 3% легкого силіконоподібного емоленту цетіол РЛФ. Всі ці компоненти ви можете замінювати на ті олії і емоленти, які у вас є в наявності. Також в цю масляну суміш я додаю 0,5% консерванту Еуксил ПЕ 9010. Консерванту я додаю мінімальне дозування, адже ви пам'ятаєте, що в водну фазу я додавала пропандіол, який підсилює ефект консерванту.
І останнім компонентом жирної фази буде СО2 екстракт зеленого чаю, і його я додаю 1%. Звичайне дозування СО2 екстрактів в косметику до 0,5%. Але я хочу виготовити ефективний дієвий засіб проти целюліту, тому я підвищила дозування СО2 екстрактів, і це дозволяється в спеціальних лікувальних засобах. Далі я все це розмішую і також відправляю на водяну баню нагріватись до температури приблизно 40 градусів Цельсія, тобто жирна і водна фаза повинні мати однакову температуру. Далі в теплу воду я додаю 1,5% лецитинового загусника під назвою лецегель, який дозволяє створювати крем-гель емульсії. Перемішую все це за допомогою міні-міксеру до моменту створення гомогенного гелю. І тут підказка: я нагрівала обидві фази саме для того, щоб всі компоненти краще розчинялися і щоб гелеутворювач швидше створив гель. Після повного розмішування в мене вийшов ось такий гель. І далі мені потрібно змішати обидві фази. Для цього я кладу стакан з гелем на магнітну мішалку, вмикаю її. Всередині в мене, звичайно, вже є магніт. І повільно при постійному перемішуванні я буду додавати свою жирну фазу. Якщо у вас немає такої магнітної мішалки, немає ніяких проблем, ви можете все розмішувати за допомогою звичайного міні-міксеру. І в кінці я, звичайно, перевіряю рівень кислотності того засобу, який я щойно зробила. І як ви бачите, моя кислотність на рівні трішки більше, ніж 6. Якщо хочете, ви можете залишати таку кислотність, але якщо бажаєте, ви можете трішечки занизити її за допомогою розчину молочної кислоти і зробити pH, наприклад, 5,5. Це все за вашим бажанням. Далі переливаємо крем у баночку, але за вашим бажанням ви також можете зберігати його у флаконі з дозатором, щільність емульсії це дозволяє. Подивіться, як легко емульсія розподіляється по шкірі, тобто крем виходить економним і його можна використовувати достатньо довго. Я бажаю вам успіхів в кремоварінні і обов'язково пишіть в коментарях про ваш успішний досвід боротьби з целюлітом, а також переходьте для перегляду інших відеорецептів антицелюлітних засобів. З вами була Олена і до нових зустрічей вже на слідуючому тижні.